Що таке ЗСУ? ЗСУ – це легенда.
Для мене ЗСУ – це мої побратими з різних підрозділів першої окремої танкової сіверської бригади.
ЗСУ – це можливість для кожного українця знищити ворога.
ЗСУ – це шанс на відновлення миру в нашій країні.
Я в ЗСУ, тому що хочу сам вирішувати, як мені жити і бути вільною людиною.
ЗСУ – це шлях справжніх чоловіків.
Я в ЗСУ, щоб захистити свою сім'ю.
Чому я в ЗСУ? Щоб дати моїм дітям вільне майбутнє.
Я в ЗСУ, щоб ворог відповів за скоєне.
Я в ЗСУ для того, щоб повернути наші землі.
Для мене бути в ЗСУ означає бути корисним для своєї країни.
Бути в ЗСУ – це наближати перемогу в складі першої танкової сіверської бригади.
Бути в ЗСУ – це знати, що мої діти мною пишаються.
Для мене бути в ЗСУ – це честь.
Бути в ЗСУ означає бути переможцем.